До Вінниці на цю навчальну програму приїхали журналісти із різних регіонів України та ЗМІ різних форм власності. Адже проблеми, на вирішення яких спрямована програма, спільні для всіх журналістів.
Все одно державні ми чи ні, ми все одно використовуємо інтернет, і нам потрібно якось убезпечити себе і свою роботу. Тому я вважаю, ця інформація корисна. Я вже встановила деякі програми в себе на ноутбуці, наприклад, ті, які будуть мені говорити, наскільки безпечний цей сайт, наскільки там є віруси, немає, тобто перевіряти.
Нові програми та налаштування своєї техніки дозволяють убезпечити роботу в інтернеті, але українські реалії додають проблему мінімального бюджету.
Абсолютно правильно, про це ми і говорили з Хеннером. Потрібно розраховувати на ті ресурси, які дає ваша робота. Необхідно змінити налаштування тих систем, з якими ви працюєте вдома і на роботі – ноутбуки, планшети, телефони. І це допоможе убезпечити себе та свою роботу.
Окрім теоретичних секцій, журналісти проходили практичні заняття. Зокрема, група спілкувалась із головним редактором газети «20 хвилин» у Вінниці про різні аспекти роботи видання.
То есть это формат, где мы даем заказные статьи,
So this is the format where we give
Що мається на увазі замовні статті?
рекламные статьи имеется в виду.
like advertising articles.
Вот. Там идут и коммерческие статьи, и политические статьи.
There are commercial articles and political articles.
Но когда были выборы, у нас политические статьи публиковались под рубрикой «Політична реклама», ну, по закону.
When we had elections and when we had
Мова йшла про друк політичної реклами в газеті. Пояснити німецьким медіатренерам, що означає комерційна стаття, як сказав Євген Фролов, було важко, адже для європейських журналістів такого поняття не існує. А є джинса та об'єктивна стаття журналіста.
Академія Deutsche Welle організовує такі програми для того, аби обмінятись досвідом та навчити учасників як можна швидко верифікувати користувацький контент. Важливо також визначити стандарти роботи журналістів різних видів медіа.
Кожен учасник програми взяв для себе різні знання, але спільним результатом стало усвідомлення того, що варто більше уваги приділяти розвитку соціальних медіа та перевіряти інформацію, яка там циркулює.
Це саме перевірка інформації, важливість перевірки інформації. Я тепер буду менше довіряти соціальним мережам і буду знати, як краще з ними поводитись.
Keep my news.